Сьогодні чуємо, як захоплюються Ісусом в синагозі, коли Він навчає, дивуються, що це якесь незвичайне навчання. А потім в кінці, коли Ісус вигнав Злого Духа, то теж ним захоплюються, говорять про Нього по всій Галілейській околиці, розійшлася чутка про Нього. Тобто в якійсь мірі Ісус стає між людьми знаним, популярним, говорять про Нього. Але в цій події, яка відбулася в синагозі, можемо на цю подію подивитися по-різному. Можна подивитися так, що Ісус зустрічається з чоловіком і розмовляє з ним. Ісус як людина зустрічається з іншою людиною і з ним розмовляє, каже йому, той говорить спочатку до Ісуса, що тобі до нас, Ісусе Назарянине. Тобто можна би було не бачити тут присутності Злого Духа. Недавно одна людина сказала мені, що вона не вірить в присутність диявола, сказала, що всі ці навіювання про те, що диявол є, це все видумки церкви, екзорцистів, що це тільки психічна хвороба людини, яку потрібно лікувати в психіатра чи психотерапевта. Не про це хотів би говорити, бо для нас це зрозуміло. Ми маємо Євангеліє, маємо купу різних подій в Євангелії, де про це чітко говориться, і сьогоднішнє Євангеліє, де Ісус говорить не із людиною. Він не говорить до цього чоловіка, Він говорить із злим духом, Він говорить з дияволом. І ми собі це можемо просто уявити, що Ісус, як Бог, розмовляє в цей момент із дияволом, із злим духом. Тобто зустрічаються дві сили, дуже потужні, але був, була, був такий рух, який називався дуалізм, який говорив, що ці дві сили, добро і зло, що вони рівні. Але вони не рівні, вони дуже нерівні, тому що Ісус знає, що Він є сильніший. Ісус знає, що за Ним стоїть Отець Небесний, Дух Святий Його керує, тобто Пресвята Трійця Ісус знає, що Бог є сильніший, ніж злий дух. Тобто важливо нам розуміти, що ця боротьба добра і зла, про яку десь там говориться, чи ми десь можемо читати боротьбу між любов'ю і ненавистю, світлом і темрявою, ці дві такі протилежні сили, що завжди Бог є сильніший, що Бог, котрий є повнотою добра і любові, Він є сильніший від злого, набагато сильніший. Ісус в цьому взагалі не сумнівається, Він чітко говорить до нього: замовкни, вийди з нього, тобто показує свою владу, що Він має силу, не диявол має силу над людиною, але Бог. І злий не витримує присутності Ісуса, Він йому каже: чи ти прийшов нас знищити? Не витримує просто самої присутності Ісуса Христа. Про це багато теж екзорцисти говорять, бо е, коли хтось є одержимий злим духом, то не може витримати присутності Ісуса в таїнствах, наприклад, е, в Євангелії, в читанні Слова Божого, не може витримати, тому що злий теж добре знає, ким він є, знає, що по відношенню до Бога він є ніхто, він є творінням, а Бог є Творцем. І нам це теж потрібно розуміти, тому що диявол завжди нам навіює, що він є сильніший, що він має більше влади в нашому житті, більше сили, більше може керувати в нашому житті. Але це брехня, це навіювання злого. Ісус на запитання, чи ти прийшов нас знищити, Ісус не прийшов знищити зло, Він не прийшов знищити диявола. Хоча, ну, над цим би теж можна було пороздумувати. Ісус міг би, Бог міг би, як всемогутній, знищити якось в надприродний спосіб, знищити все зло, яке існує в цьому світі. Але Він цього не робить, тому що зло, за яким стоїть диявол, диявол є ангелом, створеним Богом, і він має, так само, як кожна людина, волю, вільну волю вибирати, вирішувати. Він вирішив жити без Бога, жити проти Бога, і Бог не може його знищити. Тому сьогодні теж, коли це запитання, в нас постає, або ми чуємо, чому Бог не, чому Бог допускає це зло, чому Бог не знищить це зло, тобто зло в конкретних людях, в конкретних діях людей. Не може Бог знищити зло, не тому, що Він не всемогутній, але тому, що Він шанує людську волю, тому що Він дозволяє людині використовувати свою волю так, як людина цього хоче. Але Бог може виганяти зло. Знищувати і виганяти – це різні речі. Знищити означає зліквідувати повністю, а вигнати – це означає не дозволити злу діяти. Оце робить Ісус сьогодні в Євангелії. Він виганяє злого духа. І коли Ісус виганяє злого духа, Він показує, що Він є господарем. Бо вигнати ворога, вигнати когось має тільки той, хто є, має право тільки той, хто є господарем. Ісус є господарем нашого життя, мого, твого життя. І Він має право виганяти зло із нашого життя. Не може знищити, але якщо ми на це дозволяємо, тоді Він виганяє. І коли Ісус це робить, коли Він виганяє злого духа, коли Він зцілює, тоді Він вносить порядок в наше життя. Бо диявол своїми спокусами, з нашими всіма гріхами приносить в наше життя хаос. Хаос, тому що людина тоді живе в темряві, засліплена якимось гріхами, слабкостями. Вона не бачить, в темряві ми не бачимо. Але коли приходить Ісус в наше життя, коли Він нас зцілює, коли приносить нам це зцілення, вигнання злого, то Він приносить гармонію, приносить порядок. Тобто все якось стає на свої місця, бо людина тоді бачить ясно, чітко, розуміє, що робити в житті, розуміє, що не робити в житті, куди йти, а куди не йти. Тож сьогодні через це Євангеліє, нехай навчить нас це Євангеліє, що диявол приносить хаос в наше життя, Ісус, Господь, приносить порядок, гармонію. І Він не може знищити злого, не може знищити зло, яке є в цьому світі, але може вигнати із своєї землі, з своєї території, тобто з кожного з нас, з нашого життя, тоді, коли ми на це дозволяємо. Амінь.